Підпірна стіна, яка тримає приморський схил, стала полотнищем для одеських майстрів. Кінцеву станцію трамваю неподалік Аркадії художники прикрасили традиційними мотивами південної Пальміри: пара закоханих, хлопчик зі скрипкою та трамвай із туристами.
Подходят одесситы и говор- некоторые говорят: "Ой, как классно, да, там, спасибо". Некоторые говорят: "Почему так темненько, добавьте яркости". То есть, ну, в принципе, там советуют, м, подходит там дедушка, говорит: "Я принесу свой проект, вы посмотрите, может, вы <laughs> сделаете то, что у меня". А, ну, смотрите, в принципе, мы решили изобразить тоже остановку конечного трамвая. Это такие трамвайчики, которые были когда-то в Одессе.
Ідея прикрасити зупинку з'явилася у місцевих художників. Із задумом вони пішли у міськраду. Там допомогли купити фарбу та інші необхідні матеріали. Працюють митці безплатно. До створення образів долучили і звичайних одеситів. Силуети містян із різних епох художники малювали з допомогою проектора.
Многих э, людей, которые здесь, э, вот вы видите силуэты людей, которые здесь видите, э, мы рисовали, опираясь на настоящих реальных людей. Мы их ставили перед проектором и их силуэт обводили, получались довольно-таки живые, прикольные такие вот фигуры.
Маршрут п'ятого трамваю вже близько ста років пролягає між центром міста та найпопулярнішим пляжем. Ця лінія майже туристичний маршрут, а така картина привабить ще більше туристів, впевнені кондуктори.
Впечатление, конечно, великолепное, э, эти зарисовочки все эти художника. Я первый день на маршруте приехала, и мне очень понравилось.
Навіть незавершена картина вже приваблює публіку. Люди, які прямують на пляж, зупиняються, щоб роздивитися малюнок.
Мы гуляли, развлекались, и гу- смотрели город, и вот попали на такую вот красоту. Для нам очень нравится. Э, Такого редко где встретишь. И ребята молодцы, стараются, украшают город.
Замечательно, вот именно, как, как вот графическое решение, не живописно, но графическое решение, игра света и тени, а не цвета. Вот, у них интересно вот это.
Остаточно завершити картину художники планують за кілька днів. Стіну у понад триста квадратних метрів покриють лаком, щоб зберегти кольори та відтінки на десятки років. Денис Соколов, Сергій Іщенко, Одеса, п'ятий канал.